Спроба незаконного перетину кордону та напад на прикордонників. Правові наслідки штурму кордону на Буковині. Чергова спроба незаконного перетину кордону у Чернівецькій області перетворилася на кримінальну драму з важкими наслідками. Водій Range Rover, намагаючись прорватися до Румунії з шістьома пасажирами, пішов на таран прикордонного наряду. Результат – це важко травмований військовослужбовець ДПСУ Державна прикордонна служба України та перспектива тривалого ув'язнення для організатора. І так, відповідь адвокатського об'єднання. І так, з точки зору Кримінального та адміністративного кодексу України. По-перше, кримінальна відповідальність водія до 12 років за ґратами можливо. Дії кваліфікуються можливо за двома важкими статтями Кримінального кодексу, що у сукупності можуть відправити його за грати на строк до 12 років. Перше, стаття 332 Кримінального кодексу. Незаконне переправлення осіб через кордон. Організація незаконного перетину з корисливих мотивів. Буде третя частина. Друга – це стаття 345 Кримінального кодексу України. Насильство щодо працівника правоохоронного органу. Це наїзд на прикордонника. Це прямий замах на життя та здоров'я представника влади. Оскільки потерпілий отримав важкі травми, це обтяжує провину. Може, взагалі замах на вбивство кваліфікує стаття 115 Кримінального кодексу України. Запобіжний захід. З огляду на воєнний стан, тяжкість злочину та насильницький характер дій та принциповість правоохоронних органів України, правоохоронці вимагатимуть арешт без права внесення застави. У таких випадках суди на стороні обвинувачення. Доля автомобіля – це конфіскація позашляховика Range Rover згідно з нормами КПК, Кримінально-процесуальний кодекс, бо є це знаряддя злочину. Окрім арешту, в межах провадження у разі обвинувального вироку суд автомобіль підлягає спеціальній конфіскації у дохід держави. Скоріш за все, після ремонту авто буде передано на потреби Збройних сил України або безпосередньо ДПСУ. Питання, що чекає пасажирів? Від адміністративної відповідальності до мобілізації. Пасажири, які намагалися втекти, затримані за статтею 204 прим. 1 КУпАП, скоріш за все, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону. Так воно і є. Затримання, вони вже, скоріш за все, перебувають під вартою на строк до 3 діб для з'ясування обставин. В ізолятор тимчасового тримання у прикордонників, і по голові їх точно гладити ніхто не буде. Але це вже зовсім інша історія. Наслідки: штраф, їм загрожує адміністративне стягнення 3400 8500. Далі, мобілізація. Після оформлення документів згідно з поточною практикою, затримані особи, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, направляються до ТЦК, територіальних центрів комплектування. Враховуючи їхнє палке бажання перебувати у прикордонній смузі, вони мають усі шанси продовжити службу саме в лавах ДПСУ або ЗСУ на цілком законних підставах. Висновки адвокатів. Цей випадок – приклад того, як намагання уникнути закону призводить до трагедії та руйнування життя. Напад на військових.